Вітаю на каналі LOGKA! Сьогодні ми з вами приготуємо швидку та смачну страву. Це буде карі з куркою. Для цієї страви я використаю куряче філе, я беру філе стегна, так смачніше, часник, цибулю, дрібку чилі, карі-порошок, куркуму, паприку, кокосове молоко, томати, олію, сіль та перець, рис для гарніру та лимонний сік для свіжості смаку.
Карі з куркою готове. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в новому відео.